Перед собою ви бачите синю лінію, яка зображає частину графіка функції f від x, де функція дорівнює х в кубі мінус шість ікс в квадраті додати х і відняти п'ять. І що мене цікавить, так це яким буде рівняння дотичної у точці х дорівнює одиниці. Отже, тут у нас точка х дорівнює один, ось вона. І тепер пропоную побудувати дотичну. Дотична буде проходити, ну, приблизно ось так. Ні, в мене не вдалося. Кимось ось таким чином у нас буде проходити дотична. Тож, мене цікавить рівняння даної дотичної. Як ми можемо його знайти? Що ж, спершу, що я хочу зробити, так це знайти координату y у цій точці. Яким чином ми її знаходимо? Ми можемо знайти f від одиниці, що буде дорівнювати один в кубі – це один, мінус шість помножити на один в квадраті – мінус шість, додати один і відняти п'ять. І тепер, якщо ми це порахуємо, то отримаємо мінус дев'ять. Прекрасно. Отже, ось тут буде мінус дев'ять. Чудово! Що тепер необхідно зробити? Так це знайти коефіцієнт нахилу дотичної у точці один. Проте ми пам'ятаємо, що коефіцієнт нахилу дотичної в певній точці – це абсолютно те ж саме, що і похідна в цій точці. А отже, я шукаю f' від х, що буде дорівнювати. Похідна від х в кубі – це три ікс в квадраті. Потім я записую мінус шість помножити на похідну від х в квадраті – це два ікс, отже, мінус дванадцять ікс. Похідна від х – це просто один, і похідна від мінус п'яти, тобто від будь-якої константи, буде нуль. Чудово! А тепер необхідно знайти похідну у конкретній точці, а саме х дорівнює одиниці. Підставимо замість х одиницю. Що отримуємо? три помножити на один – три, відняти дванадцять на один – це дванадцять, і додати один. В результаті отримуємо мінус вісім. Чудово! Тепер це все разом складаємо для того, щоб отримати рівняння дотичної. Загальний вигляд рівняння – це y дорівнює kx і додати b. Ми знаємо, що мінус вісім – це коефіцієнт нахилу, тобто k. Можу це переписати як y дорівнює мінус вісім ікс І додати b. Тепер замість х та y я можу підставити точку один мінус дев'ять. Адже ось тут у нас є точка один мінус дев'ять. Гаразд, підставляю її у рівняння. В результаті отримую мінус дев'ять дорівнює мінус вісім помножити на одиницю і додати b. Що ж буде далі? Мінус дев'ять дорівнює мінус вісім на один – це просто мінус вісім, та додати b. З двох сторін рівняння я додаю вісім і отримаю, що b у нас буде дорівнювати мінус одиниці. Чудово! А отже, дотична матиме такий вигляд. Y дорівнює мінус вісім ікс мінус один. Прекрасно! Це і буде правильна відповідь. Отже, таким чином, знаючи похідну функції в певній точці, ми можемо знайти рівняння дотичної у цій точці.